Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і міцного здоров'я всім. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Так. О. Мені прийшла посилка, і там казали люди, як прийде, показати, яка вона, що то тут мені, яке воно має, який вид і як воно. Наталю, що то за такий ніж тупий? Та він різати не хоче.
Як не хоче? Дай.
Що, чекай.
Він різати не хоче.
Не хоче.
Ну ніхто не поріже тако по пленці такого.
О, зараз я, чекайте, опущу.
Він зараз.
О, це прийшла моя живина і кальцій. Я весь час на одному сайті замовляю. Сама там дешевша ціна. Ось. І я в них замовляю. І кальцій там замовляю, і живину. О! Так. А як це мені його дістати? О! <laughs> О! Так. Зараз почитаємо, що тут пише, бо, якщо чесно, я не знаю, що тут пише. Як воно відкривається? Де воно відкривається? А, о, збоку. О, це має бути накладна, наскільки я знаю. Так, так вона є. Так. Живина 25 кілограм, стоїть 1075 гривнів. І 180 гривнів чи 190. Скільки то пише, доця? 180 чи 190?
190.
І 190 кальцій. 5 пачок по 38 гривнів кілограм. Чи 35? Чи 38, чи 35, не бачу. Ось. Так, щось таке то.
Зараз я візьму номер телефону. Взяла окуляри, так діло друге. О, 38 гривень. 5 штук кальцію буде 190 гривень. Так. Кальцій дійне стадо беру. 1 кілограм у розпаковці. Так. Чи тут є номер, думаю, дивлюся, чи є номер телефону. Нема, напевно, ні, не бачу. А ні, є. Номер телефону, якщо кому треба, то замовляйте. Ну це не реклама, мені там одинаково. Хочете собі на других сайтах замовляйте, мені одинаково. Плюс 38 050 311 64 00. О! Так, щось таке то. Номер телефону. Плюс 380 50 31 16 400. О! У мене є то записаний, я собі в них в базі даних є. Ой. О! Зараз дістану все. О, ось така живина. Живина. Кормовий концентрат мінерально-кислотний, вітамінно-мінеральний для тварин. Для коней, для кролів, для свиней, для курів. І для кіз. Ой! Так, щось такий. Ну, а оце кальцій, який у нас. Так. Бо той кальцій тільки мої кози є, тільки той кальцій. Другого вони в нас в аптеці я купляю, другий якийсь, вони їсти не хотять. О. Так, і що то він запечатуваний, да? Йой, треба розрізати торбу. Заклеїли. Ну і що, значить такого зробимо. Ось такий його кальцій. Бачите, люди, що йде для кіз, овець і курів. Називається дійне стадо, жуйні тварини. Ось такий. Оцей кальцій мої кози їдять прекрасно. Якийсь другий не хтять. Ось. І в нас в аптеках я такого кальцію не здибала. Скільки раз питала, кажуть, у нас такого нема. Оцей каже, такий самий, як і той. Ну, оце, бачите, де козулька, овечка намальована і коровиця. Оце такий кальцій. То в мене таких є 5 пачок. О, дві і тут три ще.
Одна, дві і три. Так. Всі п'ять. Оце моїм козулькам я такі купила цукерки. Так що, кому треба, хто ще не заказав, на тобі твій ніж. Замовляйте. Можна оплатити зразу ж, хто хоче. Я, наприклад, той раз оплачувала, бо там ті рази я оплачувала при отриманні. А цей раз я вже переконалася, що мене ніхто не обмане. І я собі зразу оплатила, вже потім за відправку ну, от грошей, що пересилають гроші, вже не треба платити. Так що ось таке. Оце такий кальцій, бачите, який? Зараз я фоточку зроблю на заставку. О. Щоб мене потім не питали кожний раз, який той кальцій має бути. Ось такі то справи. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. І хай ваша худобиця буде здорова і вас тільки радує своїми результатами. Мене мої радують, вони на себе заробляють, мої козульки-мазульки, а я для них не жалую також, щоб вони мені були здорові. І обробляю їх і від глистів, і стараюся їм дати вітаміни. Зараз в них буде в раціоні кормовий буряк. Тоді буде до кормового буряка зерно, ячмінь в мене йде, кальцій, живина і кайот. Так як вони в мене кітні, ось таке вони в мене будуть зараз їсти, такі вітаміни. Ось, і будемо чекати весняних окотів. Там побачимо. Ось такі то справи. А вам всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. А де я чохла поділа на окулу? О. Всім до зустрічі. Гарного, мирного, тихого дня, вечора і тільки хороших новин. Па-па.